Здоровенькі були, друзі, з вами я, Владислав, і радий вас вітати на каналі Теліжанин. І це у нас огляд мапи Шишківці про Чернівецьку область для Farming Simulator 17. І починаємо ми наш огляд, звичайно, що із нашої бази, де ми починаємо розвивати наше фермерське господарство. Звісно, помічаємо таку величеньку базу, звичайно, що з елеватором, ось таким цікавеньким тіком. Окрім цього, у нас є ось такі навісні гаражики, або ж, можливо, навіть зерносховище, як для кого. Також у нас є безліч різноманітної сільськогосподарської техніки, яка нам допоможе у розвитку нашого господарства. Так чи інакше, це у нас нібито вже стартова техніка, ми вже маємо якийсь стартовий капітал для розвитку власного фермерського господарства. Ну, база ось така, друзі, невеличка, безліч гаражиків, елеватор. Звісно, у нас є кілька комбайнів, можна грати не одним гравцем тут, а багато гравців може тут грати. Звісно, друзі, вас вітає фермерське господарство Аура Плюс, село Шишківці. Ось, дивіться, навіть гімн у нас грає, якщо ви його чуєте, то він, звісно, що <laughs> грає у нас. Так, друзі, а ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене змотивує робити наступні відоски. Так, ну ми з вами помічаємо, що навіть якийсь пазик <laughs> до нас приїжджає на ферму. Ну і ось знак, що у нас тут написано, давайте глянемо, написано FG Aura Plus. Цікаво. Стосовно самої мапи, мапа по якості сумнівна, але тут у нас є село Шишківці, є місто Сокиряни і також місто Надніпровськ. Чекайте, Новодністровськ, вибачте, Новодністровськ. Бо протікає біля цих містечок у нас річка Дністер. Тому ось так. Так, у нас, звичайно, є кілька місць для продажу. Це ось такі, так чи інакше, у нас є бази для корнеплодів. Можемо сюди привозити їх продавати. Хоча, мені здається, що мапа є з солянкою, і тут, ну, мало чого <laughs> можна прослідкувати, що працює. Бачу Меріс Ферм, не знаю, з якої мапи воно взято, але воно тут є. Ну і стосовно цієї мапи, більшість з вас скаже, що я про цю мапу нічого не чув. Я бачу, що мапа така собі по якості, сумнівна, але мапа є і вона про Чернівецьку область. О, це єдина мапа у своєму такому стилі. Єдина мапа про Чернівецьку область, яку я бачив. Звісно, у нас тут є база, де ми можемо продавати наші колоди. Це ось така лісопильня, або ж тартак, як на тій місцевості кажуть, не лісопильня, а тартак. Там Закарпаття, Івано-Франківщина, поширено слово тартак. Ну і ось, друзі, лісопильня у вас. Перед очима вас вітає державне підприємство Сокирянське лісове господарство. Ну так, Сокиряни — це у нас місто, яке У нас знаходиться у Чернівецькій області, ну і це кльово, навіть гімн грає <laughs> у таких місцях. З одного боку це патріотично, з іншого боку це трішки навіть набридає, що постійно гімн грає. Так, друзі, бензин. Тут кілька АЗС, одна АЗС ось тут у нас, майже біля бази, а друга АЗС у нас має бути десь в якомусь містечку, здається, біля Сокирян. Так, ну що, дивимося з вами далі. Далі у нас ще одне місце для продажу. Це у нас, гадаю, борошномельня. Щось схоже на це, grain. Мабуть, воно. Мабуть, саме воно, борошномельня. Ось саме в цьому місці. Заїздику тут <laughs> нормального немає, тому дивіться, як краще заїхати, на вашу думку. Так, ідемо з вами далі. Далі у нас ще одне місце, це у нас пекарня. Хоча, скажу так, що підприємства тут хоча є, але вони не надто та й працюють. Ну так, ти привозиш сюди щось, якісь зернові, і воно в тебе переробляє в борошно і, можливо, якусь випічку. Трошки дивна система тут на мапі, але вона тут є. Так, ідемо з вами далі. Далі у нас ще одне місце для продажу. Тут можна також займатися і вівцями, продавати вовну. І бачите, 2D дерева, там навіть річка проходить, там у нас місто Сокиряни. Ми обов'язково з вами там побуваємо, бо я гадаю, що і вам цікаво глянути, і, звичайно, що мені цікаво глянути теж на це містечко, як воно представлено на самій мапі. Ну ось, друзі, ще одне місце для продажу. Ось ще одне місце. Гадаю, тут можна і яйця продавати, і, напевно, що вовну, треба дивитися усе в менюшці. Так, далі переходимо ближче, але, окрім цього, я ще хочу глянути. Дивіться, бачите, ніби не в Чорнобилі знаходимося, а об'єкти то літають. Ось ще одна база, але чомусь на мапі вона зовсім не працює. Бо я бачив, що зазвичай там іконки стоять, взаємодія, тут його немає. Так, АЗС-ка. Так, ну те, що ми і бачили, здається, на мапі Озерна теж така сама була АЗС-ка, Лукойл. І, звісно, знак Сокиряни, друзі. Ми з вами в цьому містечку. Що стосується Сокирян, то це невеличке містечко, у якому до 10 тисяч жителів. І, звичайно, що там переважно живуть саме українці. Якщо в Шишківцях, то там є всього 3 села в Чернівецькій області. По-перше, в одному селі, що поблизу Сокирян, у нас переважно румунське населення, тобто румунська меншина там переважає, то саме в Сокирянах там українці. А інші села, Шишківці, там понад 90% українці, але вони віддалено від Сокирян та Новодністровська знаходяться. Ну, дивіться, як вам саме місто. Чесно, мені не подобається. <laughs> Ну так, і знаєте, я відверто кажу. Така собі солянка мапа.
Не знаю, чи з вас хтось чув про цю мапу, але мапа така собі по якості, зразу я вас попередив на початку. Але у цій рубриці ми оглядаємо усе, що є. Усе, що є, те ми з вами глянемо. Задля цікавості, задля пізнання свого українського. Так, ну що, йдемо з вами далі. А, тут ми <laughs> і були з вами. Ну тут я так бачу, що деякі місця ненормально у нас продемонстровані. Тобто, дивіться, у нас мала бути котельня в тому місці, але там немає нічогісінько. І ми йдемо далі, трішки до дороги. Так, дорога, дорога, кілька полів. І йдемо праворуч, і там у нас вже саме місто, де ми можемо з вами віддавати тирсу. Ну, це котельня самого міста. А от прямо ми вже виходимо із міста Сокиряни і йдемо до іншого міста. Я не знаю, я думав, що тут лише Шишківці одні. Я ламав голову, де ж це вони, думав, що це Луганщина. А потім як глянув на мапу, саму мапу, побачив, що це Чернівецька область. Я такий, ого, нічого собі. Так, друзі, місто Новодністровськ. Ну тут же понад 10 тисяч населення, ну і 87% живе українців за переписом 2001 року, тому навіть магніт є. <laughs> Магніт. Що він тут забув? Що він тут забув? Магнітів нема в Україні. А тебе могли б зробити, чи сільпо. Чи сільпо. Але чомусь зробили саме магніт. Вклали на цю мапу. Як я говорив, це мапа Солянка, збір Франкенштейн. Франкенштейн, збір усіх об'єктів на одній мапі. Можна було б ще попрацювати, зробити краще ці міста, трішки затишнішими, більше деталей, якийсь рельєф зробити кращим, але ну, тут зроблено воно не так, як би хотілося. Так, а тепер одне з найцікавіших місць, за яким я спочатку оприділив, що це саме Чернівецька область. А саме через те, що у нас знаходиться, ну, Новодністровськ, це ви так зрозуміли, але біля Новодністровська у нас знаходиться знаменита ГЕС. Ну, вона називається саме Дністровська ГЕС. Саме ось тут. Дністер пролягає, розташована саме ГЕС. Ну і дещо схоже все ще, дивіться, друзі, ГЕС у нас тут іде, навіть написано Дністровська ГЕС. А навіть якщо ми з вами подивимося навкруги, побачимо річка Дністер, друзі. Річка Дністер. Де ви ще таке побачили б? <laughs> На якій ще мапі? Ви побачили б річку Дністер. Я от навіть коли робив навіть огляд, навіть не огляд, а підбірочку, ну ще першу на каналі там вона є, то я як побачив Шишківці, я думав, що це не українська мапа. Я її навіть відкинув. А потім побачив, що на одному сайті написало, що це мапа про Україну, українська місцевість. Я думаю, та чому б не спробувати? Я її лишив, думаю, там колись, можливо, зроблю якісь огляди через кілька років. І тут я знову ж повернувся до цієї мапи, дивлюся Шишківці, трішки роздивився на сайтах, хоча скажу, що на кількох сайтах вона лише була, більшості сайтів її просто немає, кілька сайтів і все. Мапа не популярна зовсім, більшість про неї взагалі не чули та не знали. Але найголовніше, що це є, і єдина мапа про Чернівецьку область. Надіюся, що є глядачі з Чернівецької області, і, можливо, хтось з вас та й зробить якусь мапу про Чернівецьку область, хоча б щось толковіше, або, можливо, переробить цю мапу. Або зробить щось на основі цієї мапи, би було набагато краще, якось цікавіше виглядало. Так, це у нас, друзі, біогазовий завод. Ну, об'єктів тут не так і багато, але вони тут є. Те, що зазвичай було і для 17-ї, і для 19-ї ферми, усе на мапах ось таких звичайних і представлено. Так, а це у нас, здається, продаж і купівля тварин. Ну, скотобійня, ось така невеличка. Попереджу зразу, якщо ви хочете встановити цю мапу і трішки побавитися з нею, то фрізи. Виникають фрізи, напевно, через самі оці об'єкти. Так, ну це все, друзі. Це все. Ну, а ще давайте глянемо ось на це місце, місточок. Ми йшли з вами через ГЕС, ось, до речі, вона. Ну так, щоб ви бачили, як виглядає у нас ГЕС <laughs> Дністровська. Для отримання інформації, хоча б якоїсь, як вона виглядає саме в грі. Ну, можете писати в коментарях, як вам мапа, хоча думаю, що буде багато негативу в коментарях. Ну, це і так зрозуміло. Так, це, здається, все. Усе, що я хотів глянути. Стосовно підприємств, то тут нічого немає. Звичайно, ці підприємства, то лише місця, де ми можемо щось продавати. І все. Нічогісінько більше немає. Так, далі що у нас? О, знак на Шишківці. Давайте заїдемо в село. Ну, міста ми вже з вами глянули. Там вже нема що дивитися. На ті магніти видивлятися. Магніти. Ще п'ятерочку б ще втулили, та й було взагалі щось з чимось. Але хочу ще зауважити, що буде ще два огляди. Буде мапа Решетилівка, теж збірна Солянка і Петрівка. Ну, Петрівка то вже не знаю, як коментувати, в мене слів немає. Але для вас огляди будуть, друзі, обов'язково будуть. Постараюся зробити їх якомога змістовними та якомога цікавими. Ну і ви також діліться зі своїми думками. Ну, своїми думками діліться, та й щоб так була якась розмовенька <laughs> виникала. Якийсь діалог. От, з вами стосовно цих мап, бо в мене нема просто слів. Ну, я говорив, що наша, Озерна та Синява — це, на мою думку, найкращі мапи. А оці то Ну так, просто глядаємо, навіть, дивіться, ще не пройшла декомунізація. Ленін досі стоїть. Хоча я чув, що на Львівщині, там Івано-Франківщині, Тернопільщині їх першими скидали, цих Ленінів, а тут, дивіться, Ленін стоїть, навіть церква стоїть. Ну, церква то таке, а Ленін стоїть, то вже якась дикість. Ще буде один Ленін, я вам обіцяю. <laughs> У одному огляді буде Ленін. Дуже дивно, що вони тут є, дуже дивно, але то таке. То таке. Я б йому дещо показав би, але не хочу щось витрачати на це все час. Так, ну це, друзі, у нас село Шишківці. Гадаю, що це у нас суто румунське село, мені так здається. Якщо поблизу цих двох містечок, то саме цей населений пункт, де переважно живуть румуни, там і саме це село. Гадаю, що знаходиться саме біля цих двох містечок. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава українським захисникам. Зустрінемося у наступних оглядах.